Богдан Романенко, боєць третьої окремої штурмової бригади на псевдо «Так надо». Про мотивацію як одну з головних переваг над окупантом, запеклі штурми ворожих позицій на характері та про бойовий шлях говоримо з ним далі. Я часто чула саме від бійців третьої окремої штурмової бригади такий вислів, як «на характері». Ось здолали ворога на характері, взяли штурмом посадку на характері. Поясніть, що це означає?
На характері немає задньої. Тут треба на характері вивозити все, бо якщо не ми, то вони вивезуть. Тяжко, іди, там не можеш, там іди вперед і до кінця, так.
Вперед і до кінця. Чим ви займалися до початку повномасштабного вторгнення? Які у вас були вподобання, хобі, яким було повсякденне життя?
Захоплювався футболом, я був учасником Ультраснива у колективі Спортовія і також деякий час жив та працював за кордоном.
У вас позивний «Так надо». Розкажіть, будь ласка, історію його походження і чому саме він?
Це ще з часів Ультраса, був підписаний в інстаграмі, так, і до теперішнього так надо.
З перших днів війни ви пішли добровольцем. Як розвивалися події далі? Де ви опинилися у перші місяці війни?
З двадцять четвертого числа одразу ми з хлопцями поїхали в Київ. У перші місяці війни це був Київ, це був Мощун і Ірпінь. Київ вдалося відбити. Тоді, скажімо так, всі зібралися до кучі і, скажімо так, тоді всі так на характері. Всі розуміли, напевно, що якщо Київ візьму, то далі піде гірше.
Розкажіть, будь ласка, як ви, власне, долучилися до третьої окремої штурмової бригади?
На той час це був новостворений підрозділ ТРО «Азов Київ». Він складався з ветеранів Азову і хлопців з Центурії, громадської організації. Потім вже ССО «Азов Київ», і ми розуміли, що потрібно щось більше.
Легендарна вже третя окрема штурмова бригада.
Легендарна. Легендарна.
Якими якостями повинен володіти боєць третьої окремої штурмової бригади?
Перш за все, це має бути він людиною, не має боятися, щоб мав мотивацію і не брехати, не вживати алкоголь і наркотики.
На яких напрямках вам довелося воювати?
Це був Київ, це був Запорізький напрямок, наша бригада звільняла Херсон, також приймала участь. І зараз вже Донецький напрямок.
Як довго вже Донецький напрямок?
десять місяців.
Ваша бригада протистоїть там пор.
Протистоїть і показує себе достойно.
На якій посаді ви зараз служите у третій окремій штурмовій бригаді і що входить до кола ваших обов'язків?
Я зараз знаходжуся на посаді ротного зброяра. Входить до моїх обов'язків це перше, що було в хлопців Б К. Друге – це документація. І третє – це веду облік зброї в підрозділі.
Ви теж досвідчений штурмовик, і ви приймали участь в штурмах, які веде третя окрема штурмова бригада, як відвоює кожен сантиметр клаптик нашої землі.
На початку це був Запорізький і Київський напрямок. Тоді, коли на Запорізькому напрямку я отримав контузію, і після того мені сказали, що все, стоп, твоя праця вже така, як закінчилась, якщо підеш далі, то буде гірше. І поставили мене на посаду.
Можете розповісти про свій найважчий бій, про свій найважчий, можливо, штурм?
Саме останній мій штурм це був Запорізький напрямок. Вийшло так, що ми їхали до позицій, і це, як ми вже тоді знали, що нас цілу дорогу вів ворожий Орлан. У нас не було тоді, скажімо так, зв'язі нормальної. Поступила команда «Десант Земля», ми всі вигрузилися, зібрали там речі, це все було дуже швидко, і все. І ми почали йти. І тут в один момент виходу не було чути, було вже чути прильоти, це працював по нас танк і міномет. На той час ми втратили одного бійця, в двох бійців потрапили осколки в очі. Все, ми поняли, що далі діла не буде, бо їх треба евакуйовувати.
Яким чином відбувається і чи відбувається підготовка до цих штурмів попередня? З чого вона складається? Чи відбувається аналіз ситуації саме перед тим, як іти в бій?
Ну, дивіться, для прикладу візьмемо останній наш штурм. Це ми відбивали село Андріївку. Там дві вулиці. Хлопці підібрали таке ж саме село, яке вже звільнене. І безпосередньо там проходила підготовка, відтворювали ситуації різні.
Якщо аналізувати Бахмутський напрямок, яку кількість штурмів доводилося відбивати за день, яка була інтенсивність наступу ворога і як вона змінилася зараз?
Найбільше, напевно, це було, ну, це явно більше десяти. І штурмів за день, так, зі сторони ворога вони наступали, і це був листопад-грудень.
Штурмів за день, так?
Ну, а інтенсивність ворога, він, скажімо так, количеством людей давить. От ми на характері там, а вони там людськими силами.
Ситуація зараз якось змінилася.
Змінюється в нашу сторону. Безпосередньо наша бригада зараз приймає участь саме на Бахмутському напрямку і показує себе досить гідно.
Раніше там були переважно вагнерівці, так?
Так.
Зараз змінилась ситуація? Хто там зараз, проти кого ви воюєте?
Це регулярні війська. Там була сімдесят друга бригада, це були кадировці. Їх, ну, більше половини вже немає, так як ми відбили штурм. Вони змінюються тим, що вони теж, напевно, розуміють, що Надо якось переігрувати, бо так як було типу, раніше, так не надо.
Зараз ворог зберігає в чомусь паритет, можливо, в аеророзвідці, чи ось в кількості цих снарядів, яких Пригожин постійно просив.
Просив, просив та й допросився. Артилерія зараз то, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Аеророзвідка, ну, так же само.
Чи доводилося вам брати окупантів полоненими і, власне, що вони розповідають?
З полоненими говорив, розповідають, що перше, це то, що вони йшли на роботу, їм дали повістку, там тиждень-два і відправили на фронт. А другі говорять, що він правду казав, що в нього кредити. У мене кредити і потрібно було віддавати гроші, а не було з чого, і пішов. Один, з яким ми говорили, він тринадцять днів повоював і взяли його в полон.
Добровільно здаються в полон?
Коли йде бій, вони здаються, але такі роблять хибності, як то гранату там кине, от, то там почне стріляти. Вони розуміють, що якщо їх будуть міняти, то вони думають, що вони там предателі.
На нулі безпосередньому. Має місце якась втома. Як ви себе налаштовуєте, де черпаєте сили, як відновлюєтеся?
Ти розумієш, що хто як не ти, треба от йти вперед. Хлопці мотивують, хочеться там відомстити за полеглих там друзів. І дружина також каже, що все буде добре.
Що особисто для вас стало найбільшою перемогою і найбільшою втратою за час повномасштабної війни?
Найбільшою перемогою це стало, коли ми звільняли Херсон і Херсонську область. Бачив і сльози на очах, і бачив посмішки в людей, які були в окупації.
Я думаю, через дней пять будем в Херсоне.
Вінниця, привіт! Найбільшою втратою це, напевно, стало це мої побратими, з якими ми були від початку. Це Трейн, наш вінницький, і Женя Луцик.
Що б ви порадили тим, хто хоче долучитися до третьої окремої штурмової бригади, які б ви дали їм рекомендації?
Готувати в першу чергу це треба морально, також фізично. Потрібно вчитися, читати якісь книжки, там, ведення бою, там, чи як там правильно, там, той же самий даже окоп копати, це теж треба вміти.
Багато вінницьких в третій штурмовій бригаді?
Вінницьких багато, і кажуть, Вінницьке О П Г.
Наскільки я знаю, ви нещодавно одружилися.
Так, одружився дванадцятого липня. Це було заплановано.
Вирішили не відкладати вже на потім, так?
Так, ми думаємо так, надо.
Так надо.
Да, так надо, і все. І зразу раз, одружились і щасливі.
Що ви найперше зробите на наступний день після перемоги?
Всі свої документи там віддам, віддам зброю і заїду до хлопців, до вінницьких, в першу чергу, на кладовище і скажу, що ми це зробили.
Який ваш особисто девіз по життю? Можливо, фраза чи речення, які ось характеризують вас, ваше життя, вас як особистість?
Все буде в огнях. Отак, і ні шагу назад, тільки вперед. Не можеш? Ну попробуй так, щоб вийшло. Як не зараз, то потом. Надо боротися, боротися і ще раз боротися. Та все буде в огнях. Долучайся до лав третьої окремої штурмової і навчимо.